Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна, ваша улюблена Laura Grand з літньою ковдрою в комплекті. Це турецький виробник, хто не знає. І ще приємність полягає в тому, що ця постіль буде за знижку мінус 100 гривень. Ціна була 2100, буде вартувати 2000. Постільна білизна лише євророзмір. В такій ось подарунковій сумці, дуже красивій, з ручками та на замочку і два бігунця в комплекті. Це дуже зручно, адже буває, що один ламається, то другий вам буде вже працювати в комплекті ще один. Ось так запакована окремо простирадло та наволочки в таку ось сумочку з ручкою. Всі кольори, які зображені на етикеточці, в наявності. У мене буде ось цей світло-сірий, є ще темний, бежевий, білий, такий він розовувато-бежевий і пудра ще буде. Ось замірчики собі одразу дивіться, наволочки, простирадло та ковдра літня. Ось, власне, ця ковдрочка. Дуже красива моделька, вона з рюшею йде. Всередині є наповнювач, холофайбер, тоненька прослоєчка. Постіль неймовірно гарна, якісна. Я маю, мабуть, більше тисячі відгуків за ці постільні білизни. Ви їх обожнюєте. Тому я можу сміливо вам рекомендувати і гарантувати якість цієї постільної білизни. Та зараз ще й за приємною знижечкою. Давайте відкриємо цю красуню і побачимо, як виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Розпочну вам показувати з простирадло, воно збільшеного євророзміру 240 на 250. Ось таке велике, підійде на спальне місце, розмір євро, євро плюс та двоспальне. Простирадло в нас звичайне, не на резинці, однотонне. Тип тканини сатин, дуже м'який, приємний до тіла, але водночас є плотний. Хто вже користувався цією постільною білизною, то ті знають дуже гарну якість цієї постілі. Як ви бачите, шовчики всі акуратні, прострочені, оверлочені, рівні, рівненькі. У мене колір світло-сірий, але ще є інші кольори. Зараз покажу вам ще далі комплектацію постілі. Ось так виглядають наволочки з внутрішньої та зовнішньої сторони. Розмір 50 на 70. Це вигляд з внутрішньої сторони. Як ви бачите, наволочка однотонна йде. Сатинчик однотонний, одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах. Ось аж тут починається запах. Подушка у вас не буде не випадати, не виглядати взагалі нічого. Як ви бачите, рюша тут є.
Така дуже красива. І ось такий вигляд має наволочка з зовнішньої сторони. Ось ця рюшка, яку ви бачили, дуже-дуже гарна. В Лаурі завжди стильна постільна білизна. Також є вишиті крапочки, це саме вишивка якісна. Як ви бачите, також однотонна наволочка, але з такими ось вишитими красивими елементами. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді разом з ковдрою, наволочками та простирадлом. Дуже красива ковдра. Дивіться, яка вона стильна, однотонна з внутрішньої сторони, верхня частина така, як наволочки, теж однотонна, але є ось такі вишивочки. Також є рюшка вишита, вона з трьох сторін. Там, де ви будете вкриватись, рюші такої немає. Це спеціально зроблено виробником, щоб вам було більш зручно. Розмір ковдри 200 на 230, вона легенька, літня, але всередині є наповнювач. Наповнювач холофайбер, тонесенька прослойка, ось така. Ковдру можна прати разом з усією постільною білизною. Наповнювач не зіб'ється, верхня частина тканини вона не кашлатіє, не втрачає колір. Додатково підковдру на цю ковдру не потрібно. Вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Ціна зараз за знижкою, мінус 100 гривень, 2000 гривень коштує постільна білизна євро розміру від турецького виробника Laura Grand. Тип тканини сатин, склад 100% натуральна бавовна. Отримали невелику партію, тож поспішіть замовити. Ця постільна білизна є вашою улюбленою, ви вже багато в мене про неї запитували. Ось з'явилася з літньою ковдрою, сподіваюся, що на холодний період буде 4 сезони, літо плюс зима ковдри.